В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолета Карлащук вітає вас. Конфлікти за межу між сусідами – звичне явище для України. Одна з причин – відсутність єдиної системи закріплення кордонів земельних ділянок спеціальними знаками. Тож за межові знаки правлять кілочки, паркани, дерева, які дбайлива сусідська рука іноді руйнує або переносить. Часом, щоб з'ясувати правду в суді, сусіди витрачають чимало грошей і часу. Можливість запобігти таким конфліктам – встановити офіційний межовий знак. Коли такі знаки з'являться на наших земельних ділянках? У програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Село Користь, що на Рівненщині, родина Чигирів та їх сусідка Тетяна Українець ніяк не можуть дійти згоди, де ж проходить межа. Суперечка триває роками, у кожного своя правда і поступатися ніхто не хоче, адже межі ділянок не закріплені спеціальними знаками. Це довело родини до стану війни, розповідають Наталія та Василь Чигирь.
Ми купили оце все хазяйство, воно було не загороджене. А так як сусідці кури мішали, вона постійно паляла їх мисками, щоб мої кури не ходили до її. І ми все-таки вирішили загородитися, так як воно є, хоча б вона набагато влізла в город.
Ця сусідка хоче метр землі, щоб ми її уступили, щоб їй було куди ходити. Мені не шкода цієї соти півтори, але ж треба якось по-людськи, он не дерева на самій межі. Вони ходили б ще метрів два. Там далі зайняли берега, сот п'ятнадцять, не дають нікому прив'язати корови, все їхнє. Вони ще по-старовинному вважають, що їхнє то поле і то все їхнє. Прив'язала дитя корову літом, було гідзі, то вона кляла його і сказала, забери корову, бо до вечора закопаєш її.
Натомість у сусідки Тетяни Українець своя версія причини конфлікту.
Як ми городили, то йшла баба вчиняє вікно. Васік, відступи від хати, щоб ганці не їсти. Було добре мати. Добре, бабо, відступимо, відступили. Ну далі не хотіли вже кривить забор, так і гнали. І ми кільканадцять літ жили і не сварилися. Як він загородив, як я маю з людину ходити?
Я казав, що ми
Я ціле літо ходила, по бур'яні падала.
Хазяйка сказала, що баба буде летать межею.
Таких сварок між сусідами можна було б уникнути, якби їх власність була розмежована, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
З початку проведення земельної реформи законодавством України передбачалося, що межі земельної ділянки повинні закріплюватися межовими знаками. Форма межових знаків мала встановлюватися Держкомземом. На жаль, фактично двадцять років межі закріплювалися в натурі на місцевості колишком, бувало, що взагалі нічим не закріплювалося.
З дві тисячі десятого року Держкомземом затверджені види межових знаків. Коли громадянин отримує земельну ділянку у власність, купляє, йому дарують, він буде бачити чітко границі власної земельної ділянки. Кожен межовий знак буде мати свій номер, тобто його неможливо буде підробити, і він буде закріплюватися так, щоб його було важко знищити.
Чим відрізняється новий знак від уславленого кілочка, яким досі здебільшого позначали межу, пояснює заступник генерального директора, керівника технічних програм Центру Д З К Ігор Долинський.
Сама частина, яка основна, яка вбивається в ґрунт, він буде сімдесят три сантиметри відповідно до інструкції, з відповідними насічками. Є ще три частини, які в совокупності і складають сам межовий знак. Дюбель, основна частина, на якій буде штрих-код або унікальний номер даного межового знаку, який буде обліковуватись в системі.
Отже, на відміну від кілочка, просто так витягнути його і перенести на кілька сантиметрів у глиб сусідської межі буде неможливо. До речі, не зайве пам'ятати, що і зараз знищення межових знаків заборонене законом.
Моя земля, моя власність.
Межовими знаками позначатимуть кордони ділянок усіх видів цільового призначення. І якщо, наприклад, із присадибної ділянки все зрозуміло, то як же бути з полями, які обробляються суцільно? Адже межові знаки, закопані на полі, заважатимуть обробітку, пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Якщо громадяни будуть використовувати їх спільно чи будуть передавати в оренду, то будуть закріплюватися лише по окружній межі масиву, щоб не створювати поміхи обробітці поля.
Виникає природне запитання, де отримати новий межовий знак? Вони будуть знаходитися в територіальних органах Держземагентства, звідки їх отримуватимуть землевпорядні організації для встановлення на місцевості. Ще одне питання – чи можна встановити такий знак самотужки? Право встановлювати межові знаки мають тільки землевпорядні організації, оскільки знаки встановлюють на підставі технічної документації із землеустрою у так званих поворотних точках. Без спеціальної техніки тут не обійтись. Інженер-геодезист Центру Д З К Олександр Бистров стверджує, що сучасні джі пі ес-прилади дозволяють робити прив'язку ділянок з максимальною точністю.
С командой геодезистов мы выезжаем на местность и проводим измерения нашими высокоточными приборами. Потом углы поворота участка закрепляются межевыми знаками.
Можна передбачити занепокоєння власників ділянок, які вже пройшли всі процедури з отримання державного акту. Чи обов'язково їм замість існуючих позначок ставити нові межові знаки, пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Хочу заспокоїти тих громадян, які вже мають у власності земельних ділянок, ніхто їх не зможе заставити обов'язково закріпляти межу земельної ділянки в натурній місцевості. Тому що інструкція визначила чітко, що громадяни, яким були закріплені межові знаки в натурі на місцевості, там, цими колишками, все, воно вважається легітимним. І закріплення межовими знаками встановленого зразка здійснюється лише за добровільною згодою громадянина.
Тобто громадянин хоче встановленого зразка поставити межовий знак, йому ставлять встановленого зразка. Да, вже нові земельні ділянки, які будуть відводитися, тут вже будуть виключно нові межові знаки.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Вартість нового межового знаку – одне з найважливіших питань. У Держземагентстві наголошують, за винесення меж в натурі та за встановлення межових знаків власники ділянок і так платили, хоча замість знаків отримували хіба що кілочки. Тож порівняно з нинішніми розцінками до існуючої вартості землевпорядних робіт додається тільки вартість межових знаків.
За сам межовий знак тільки буде братися кошти не більше п'ятдесяти гривень один межовий знак.
Утім, це не означає, що якщо ваша ділянка, наприклад, прямокутна, то вам обов'язково треба витрачатися на всі чотири межові знаки. Наприклад, якщо межовий знак знаходиться на кордоні двох ділянок, сусіди можуть оплатити його вартість разом. Крім того, співвласники ділянки за згодою можуть не розмежовувати свою землю, а тільки визначити зовнішні її контури. Межові знаки можна не встановлювати, якщо кордони ділянки збігаються з природними та штучними спорудами, наприклад, бетонна огорожа або стовп електропередач. Заступник генерального директора, керівника технічних програм Центру Д З К Ігор Долинський пояснює, що в такому разі достатньо до існуючих конструкцій прикріпити тільки спеціальну позначку з індивідуальним номером.
Що які якісь природні об'єкти, які встановлюють межу земельної ділянки, то межовий знак можна не встановлювати. У разі, якщо є вже, наприклад, бетонний стовп або бордюр, або будь-що, де немає можливості вбити в землю таку деталь межового знаку, можна користуватись цією деталею. Цього буде досить.
Власнику ділянки не завадить також проконтролювати роботу землевпорядників. Коли вам встановлюють межові знаки, перевірте, по-перше, чи відповідає форма ділянки тій, що графічно зображена у документації землеустрою або в державному акті. По-друге, чи відповідають відстані між межовими знаками тим, що визначені в документах, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Якщо помилка була допущена, якщо неправильно взяв координату поворотної точки і там десь змістилося, то виправити вже можна помилку тільки буде в судовому порядку. Якщо він взяв правильну координату поворотної точки, але не там встановив межовий знак, ну знову ж таки, ви приймаючи межові знаки, ви повинні дивитися, чи співпадає конфігурація самої земельної ділянки натури на місцевості з тою конфігурацією, яка у вас зазначена в документації землеустрою державному акті.
І наостанок звертаємо вашу увагу на те, що перші межові знаки нового зразка надійдуть до територіальних органів Держземагентства наприкінці літа, на початку осені. Саме тоді землевпорядні організації розпочнуть їх встановлювати, позначаючи межі ділянок.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку, видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.